Привіт усім! Якщо ваш догляд за шкірою здається жорстким та подразнює, вам пощастило. Silver-Max Care тут, щоб заспокоїти та захистити вашу шкіру. Silver-Max Care – це інноваційний тонік на основі колоїдного срібла, створений для очищення, заспокоєння та захисту вашої шкіри. Ідеально підходить для тих, у кого чутлива або подразнена шкіра. Він не містить спирту, забезпечуючи м'який дотик, не пересушуючи її. Уявіть собі його як вашого універсального помічника у догляді за шкірою. Використовуйте його як очищувальний засіб, заспокійливий тонік, або навіть додавайте його до ваших масок для обличчя для додаткового ефекту. Чому варто спробувати Silver-Max Care? Це натуральний антисептик, який бореться з бактеріями, зберігаючи вашу шкіру м'якою та еластичною. Крім того, його універсальна формула адаптується до потреб вашої шкіри. Попрощайтеся з жорсткими хімікатами та привітайтеся з натуральною здоровою шкірою. Silver-Max Care розкриває природне сяйво вашої шкіри. Спробуйте сьогодні та побачите різницю.